Конкурент TV у дві тисячі двадцять четвертому році став найпопулярнішим телеканалом у Волинській області із часткою дивлення аж сімнадцять відсотків. Відповідне дослідження провів відомий український соціолог та медіадослідник Орест Білоскурський. У коментарі телеканалу «Конкурент TV» медіаексперт повідомив, що для панельного дослідження за основу бралися дані із Т два та О Т Т платформ.
Конкурент перший. Загалом, якщо ми беремо великий-великий період часу, в цьому випадку ми взяли майже повний рік, ми виходимо на цю от унікальну волинську цифру. Велика кількість каналів, які можна дивитися на телевізійні канали, вони є національними, вони вимірюються. Таким чином, кількість невиміряного телеперегляду для Волинської області, вона складає там близько тридцяти п'яти-сорока відсотків. Тобто, іншими словами, сорок відсотків свого часу люди дивляться, коли дивляться телевізор через антенну, вони вибирають канали, які не вимірюються, а це місцеві канали. Та? Тобто конкурент один.
Тож серед усіх телеканалів волиняни обирають саме телеканал «Конкурент TV». Частка дивлення в області становить сімнадцять відсотків. Також цей відсоток є найбільшим в Україні серед регіональних телеканалів.